Українці поступово перетворюються у націю дауншифтерів. Люди не можуть знайти собі пристосування і масово тікають за кордон, аби там влаштуватися у житті. І що цікаво, їм це вдається краще, ніж на батьківщині з безперечно більш цікавими умовами. З одного боку, за таких людей, звичайно, хочеться порадіти, бо вони знайшли свою особисту перспективу. З іншого, маємо визнати, що чим більше таких молодих і перспективних їде за кордон, тим менше перспективи України. Але є одне але. Тим, хто хоче залишитися в Україні замість тих, хто поїхав, теж є чим займатися. Програма «Гроші» відшукала українців, які попри жорстку економічну кризу змогли вибудувати свій власний бізнес.
Кристина Нгуєн точно знає, на що її фірма не повинна бути схожою.
Мы хотим, чтобы от нас было ощущение совершенно противоположное походу, например, в ЖЭК.
Все почалося з проблеми.
Была ситуация, когда нужно было попасть на вечеринку с таким достаточно строгим дресс-кодом. Black tie – это вечернее платье в пол. И не было возможности и времени там что-то себе покупать.
Війна на Сході, зростання долара, українці втрачають роботу або працюють за копійки і шукають нові способи заробити на життя. Це сайт «Мітнись кабанчиком». Тут можна зареєструватися, вписати всі свої таланти та чекати замовлення. Найпростіше – послуги для тварин. Можна взяти до себе кішку на кілька днів. Можна прийти погодувати рибок. Можна вигуляти собаку. За все це реальні гроші в день виконання роботи. Кристина тоді не змогла знайти в Києві жодного сервісу з прокату платтів і вирішила відкрити його сама.
Я купила а, там, двадцать пять платьев, все эти платья были в размере S, а, потому что я посчитала, что если вдруг ничего не получится, в крайнем случае эти платья буду носить я и мои подружки.
Але подружкам плаття не досталося. В розпал кризи багато жінок перестали купувати дорогі плаття та стали брати їх в оренду.
Средняя стоимость дизайнерского вечернего платья составляет триста-шестьсот долларов. Мы э, сдаем в аренду платье по цене десять-пятнадцать процентов от стоимости самого платья.
Головне – правильно розписати переваги свого товару.
Американский дизайнер, один из любимых дизайнеров на красной дорожке. На последнем «Оскаре» практически все актрисы выходили в Марчесо, но не в этом платье, но тоже из этой же серии. Очень красиво.
Сергій продавав промислове обладнання в Києві. Невелика зарплата, сидіння в офісі з дев'ятої до шостої. Насправді він все життя мріяв мандрувати.
Я прошел несколько тренингов перед тем, как э, уходить э, в удаленный формат, и потом начал активно регистрироваться на биржах фриланса и искать себе заказы.
Виявилося, українські кадри популярні на світовому ринку праці. Зараз він веб-дизайнер, робить сайти та інтернет-магазини. Цю роботу можна виконувати через інтернет з любого місця на земній кулі. Він обрав острів Балі.
Тут две кухни. Одна моя, одна соседская. Вот такая у нас кухонька. А вот такая у нас вот комната. Одна большая комната со столом, большой кроватью, с телевизором.
Цей дім він орендує за двісті п'ятдесят доларів на місяць. Криза кризою, а дівчата завжди хочуть бути красивими. Сервіс Кристини виріс у солідний бізнес.
В декабре у нас было больше двухсот аренд. Стоимость э, платья у нас варьируется от тысячи и до трёх с половиной тысяч гривен за аренду.
Зараз в компанії працює десятеро працівників, і робочий день інколи продовжується цілодобово. Це ранок в Індонезії. До приватної мусульманської школи звозять дітей заможних індонезійців. В цих краях вважається дуже престижним, коли в закладі працює біла людина. На знак поваги учні прикладають долоню вчительки до своєї щоки. Ця вродлива дівчина у червоній сорочці – Ольга Мельник. Ще півроку тому вона ходила вулицями рідного Білгород-Дністровського на Одещині. Змінила кілька робіт, а потім звернулася до організації, яка влаштовує стажування фахівців по всіх континентах. Вона потрапила на посаду вчителя англійської в Індонезії.
Платять чотири мільйони рупій індонезійських. На ці гроші прожити можна, це десь триста доларів, трошки більше. А, і я плачу мільйон триста за квартиру і два мільйони сімсот у мене залишається після цього.
В неї чудове житло.
Це моя вулиця, на якій я живу, це мій будинок. Я знімаю фак- е, кімнату, але фактично я тут живу сама, тому що е, більше ніхто тут не живе, крім мене.
Але головне – це не побутові умови, а сама робота. Вона приносить задоволення.
Good morning, dear students.
Зараз Сергій заробляє на місяць більше тисячі доларів. Це набагато більше, ніж колишня київська зарплата. Але місцеві ціни на продукти теж, на жаль, не київські.
Переконвертировать э, эти деньги, рупии, на наши гривны, то получается, что еда тут стоит э, в разы дороже.
Найближчим часом Сергій хоче повернутися до України.
Я хочу приехать в Украину, перезагрузиться и потом выбрать новую точку для своих путешествий.
А Кристина вирішила розвивати бізнес далі, за кордони України.
Мы от, открыли партнерский сервис в Азербайджане, в Баку. Мы сбежали туда от кризиса, посчитав, что там есть нефть, все хорошо. Осенью запустили партнерский сервис в Испании, в Барселоне.
Вважає, якщо у вас виникла якась ідея, треба негайно втілювати її у життя, поки хтось інший не реалізував вашу мрію.
В конечном счете это такая игра. Ну, то есть в худшем случае у тебя не получится. Главное не закладывать все свои деньги, чтобы потом не пришлось вешаться.
Ользі в Індонезії прийшлося відвикати від деяких звичних для неї продуктів.
Купуєш велику пачку рису і можеш їсти її місяць, два, три. Забудьте про хліб, забудьте про картоплю, про яблука, все це дуже дорого.
І дійсно, картопля та хліб тут розкіш.
Наприклад, хліб це тридцять дві гривні.
Зате відпочинок тут на п'ять з плюсом. Кристина вважає, криза – це час, коли ти можеш наважитися на зміни. І це здорово.
Очень хорошо, что произошел кризис. Кризис заставляет твои мозги думать немножко лучше.